Чотири соціальні об'єкти відкрили на Кіровоградщині. Один дитячий садок і три водогони у Компаніївському та Устинівському районах запрацювали у рамках співфінансування Українського фонду соціальних інвестицій, місцевих громад і обласної і районної адміністрації. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Село Сасівка Компаніївського району. Тут не було дитячого садка з часів розвалу Радянського Союзу. Нині в школі відремонтували приміщення, яке зможе прийняти усіх сільських дошкільнят.
У нас сьогодні відбувається відкриття дошкільного навчального закладу, який створений на базі Сасівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тобто за досить короткий термін часу створені умови для того, щоб діти віком від трьох до шести років змогли відвідувати дошкільний навчальний заклад. У нас буде працювати група різновікова.
Два роки тому Сасівська громада взяла участь у соціальному проєкті і виграла грант, який фінансує уряд Німеччини. Завдяки цим коштам і вдалося капітально реконструювати та відремонтувати садок.
Украинский фонд социальных инвестиций в течение двух лет внедрял микропроект, двадцать один микропроект на территории Кировоградской области. В частности, мы с вами находимся на объекте Сасивка. Здесь мы сделали, поставили котлы, подвели тепло в школе и сделали <clears throat> группы для детского сада. Всего было потрачено здесь один миллион двести сорок тысяч. Из этих денег двадцать процентов, это обязательное условие нашего фонда, выделяла, должна была софинансирование дать местная громада. Проект состоялся, мы с вами находимся на открытии.
І я хочу сьогодні вашій громаді, вашому активу села подякувати за те, що ви були активними, за те, що ви знайшли можливості правильно себе, вірно себе презентувати, за те, що ви зробили цей проект, за те, що ви були наполегливі і змогли довести нашим партнерам, нашим друзям із Фонду соціального, соціальних інвестицій про те, що саме ви потребуєте першочергової підтримки.
За місяць обіцяють повністю укомплектувати садок і прийняти малечу, а це сімнадцять дітей. Молоді мами з нетерпінням чекають, коли заклад запрацює.
Садок ми чекали дуже довго, два роки, а то й більше, тому що багато молодих матерів, які хочуть вийти на роботу, а не можуть, бо їм потрібно доглядати за своїми дітьми. Ми дуже щасливі, що він у нас є, тому що це змога полегшити наше життя в селі.
А це вже Компаніївка. Тут за кошти фонду, громади селища та області замінили сім кілометрів водогону, який подає воду до приватного сектору. Загальна вартість мікропроекту обійшлася у понад півтора мільйони гривень.
Два роки тому, коли включали воду, текла вода жовтого кольору. Ми не могли користуватися тільки для технічних потреб. На даний час ми користуємося нею для приготування їжі, для, для, навіть стирати ми фільтри завжди ставили. Зараз ми користуємося чистою проточною водою.
Радіють воді в оселях і жителі села Першотравенка. Тут чи не щодня були перебої з централізованим водопостачанням. Завдяки спільним зусиллям і коштам змогли реконструювати майже три кілометри водогону.
Коштів, як вже зазначалося, власних не вистачає в достатній кількості, тому допомога фонду, тим більше, що вони фінансують вісімдесят відсотків вартості проекту, є дуже суттєва.
Е, Також дуже суттєвим є е, сама школа участі в європейських е, проектах, тому що громада, ну, громади не мали досвіду е, цієї роботи.
А це вже Брусівка Устинівського району. Тут водопровідна мережа по всьому селу склала трохи більше двох кілометрів. Окрім неї, за селом в свердловині встановили насосну станцію з автоматизованим управлінням.
Кіровоградщина має позитивний досвід роботи із іноземними інвесторами, в тому числі із фондом іноземних інвестицій. Власне, ми тут маємо дві, два позитива. Перше – це те, що ми на територію залучаємо додаткові кошти, і ми не можемо говорити в час, коли у нас проблеми з бюджетами, що це для нас не важливо, це для нас надважливо. І втора складова – це те, що, власне, в умовах децентралізації, в умовах, коли місцеве самоврядування отримує все більше і більше можливостей для вирішення своїх проблем, ми повинні людей навчати, як потрібно залучати кошти на територію.
Нині в області Український фонд соціальних інвестицій реалізує двадцять один проект на загальну суму чотирнадцять мільйонів гривень. На ці гранти сільські громади поліпшують соціальну інфраструктуру на своїх територіях. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.